Завжди мене цікавило питання, чи дійсно Всесвіт безкінечний. Є факт. Еволюціоністи говорять, що так, він безкінечний і немає ніяких обмежень, але Біблія говорить навпаки, що є три неба, і це писав апостол Павло. Перше небо – це є те небо, яке ми бачимо очима. Друге небо – це є космос, Всесвіт, а третє небо – це є рай, що знаходиться за Всесвітом. Точка. Так говорить Біблія і апостол Павло. Зараз навіть не можуть порахувати, скільки кілометрів має наш Всесвіт. Можливо, 100 мільярдів світлових років. Але якщо б вони мали 100 мільярдів світлових років, то одна секунда тоді мала би 300 тисяч кілометрів. А 100 мільярдів світлових років – це величезна відстань. І постає запитання, чи дійсно Всесвіт росте, чи збільшується? Ні. І у чому ж доказ того, що еволюціоністи говорять неправду, стверджуючи, що Всесвіт безкінечний? Є доказ. Якщо ми подивимось на небо, то побачимо, якби воно було безкінечним, то все небо було б білим. Не було б темних п'ятин, тому що світло проникає скрізь темряву. Навіть маленьке світло освітлює темряву, отже, зірки були б повсюду, якби не було кінця й краю. Адже, якщо ми ткнемо пальцем у будь-яке місце, то скрізь мали б бути зірки просто на небі. Але сьогодні, коли ми дивимося на небо, то бачимо, що зірки розташовані не всюди, а є темні місця. І наприкінці минулого століття два вчених, які дотримувались еволюційної теорії, почали вимірювати фон, і виявилося, що куди б вони не спрямовували свої вимірювання, світловий фон у Всесвіті скрізь одинаковий. Тобто вони цим знову довели Біблію, де не подивишся, зірок немає, там є обмеження. Отже, є три неба, і, як говорить Біблія, за Всесвітом знаходиться рай. Навіть фон це підтверджує. Якби був великий вибух, то все би розлетілось дуже далеко в різні боки. І ось який факт. Коли говорять, що Землі мільярди років, це є нісенітниця. Чому? Тому що якщо ми бачимо, що Всесвіт має 100 мільярдів світлових років, то матерія не може пересуватися зі швидкістю 300 тисяч кілометрів. Просто уявімо, що ми поворухнулися, і все, нас тут вже немає. Ми або вдарились у стіну, якщо ми знаходимося в будинку, або якщо стояли б ми в полі, нас просто би відкинуло на сотні кілометрів, тому що ми б пересувалися 300 тисяч кілометрів. Але цього нема на секунду. Тому люди роздумують над різними речами, якщо був би вибух, дійсно, то фон був би повсюду різним, а він всюди одинаковий. Чому? Бо Бог сказав, нехай буде сонце, і з'явилось воно, нехай будуть зірки, вони з'явились. Бог створив все відразу, і все було готове. Тому навіть при вимірюванні світлового фону він скрізь одинаковий. А як це можливо? Тому що все було створено в один день, Богом, поступово.
Зараз намагаються довести інше, але завжди в підсумку підтверджується Біблією. Тому вас запрошую вивчити дійсно Слово Боже, Святе Писання, де наші пастирі розповідають правду без брехні, де нам відкривають очі і відкривають нам наш мозок, щоб дійсно ми зупинились і не жили в ілюзії. Тому що якщо дійсно би не було кінця і краю в всесвіті, то ми зараз просто пересувалися як якісь спортивні машини або істребителі. Но це не так. Тому що є три неба. Це небо, яке ми бачимо очима своїми, коли ми піднімаємо голову. Далі друге небо – це космос, всесвіт за нашою планетою. А третє небо – це рай за всесвітом. От і все. Підсумки. Ми вже знаємо, що дійсно всесвіт не безкінечний, а є рай там. Амінь.